Каюсь, грішна, дуже полюбляю радянське старе кіно, і зараз це інший зміст має. Дивишся на українські міста, які ще не розбомбила русня. Одеська кіностудія відома багатьма фільмами, і заснована вона давно, в 1919 році. Але є фільм, який досі, досі люблю передивлятися, хоча він радянський-радянський. Про плани і будівництво. Він знімався там, де будувалася Дніпроспецпроект в Запоріжжі. І знімався він також в Одесі. Це я про фільм «Весна на Заречной улице», який подивилися в 50-ті більш 30 мільйонів людей. Тоді була вимога: гроші керівництва, комуністи давали лише на сценарії, які були прописані про соцбудівництво, виконання плану. А режисер Міронер, да, сказав: "Я все напишу", це його сценарій. Це його сценарій. І він сказав: "Я все напишу про соцбудування", але він знімав свої фільми про кохання. Ну, пам'ятаєте, да, «Весна на Заречной улице», такі цьомки, такі бомки. До речі, Фелікс Міронер був корінням з Одещини. Так, дійсно. Його тато з Балти, це північ Одеської області. А сам же Міронер народився в Києві. До речі, коли тато його народився в Балті, вот эта вот вся мішпуха революційна йшла, а Одеса була, да, відома от цими революційними двіжами. Ну, завжди, да, де революція, там і Одеса. До речі, 50, 60, 70 роки Одеса стала ну, першою в кіно під час відлиги. На той час прямо Одеса була центром ну, фантазії, щось дозволено, ну, така Одеса. Але повертаємося до Фелікса Міронера. Його батько був ворогом народу, його репресували і розстріляли. В Одеській області завжди були оці революційні пристрасті, а батько його був з єврейської соціалістичної партії Бунду. І вони дуже вісомі такі були. Так отож, наприкінці 30-х їх всіх, бо євреї бажали залишитися автономні від більшовиків, у яких руки були по лікоть в крові людської. І тоді більшовики оголосили євреїв контрреволюціонерами і німецькими шпигунами. Все. Представляєте, да? В родині ворога народу. Фелікс Міронер, я не знаю, якимось дивом пройшов скрізь вот этот п'ятий пункт і навчався, і працював. Його ніхто не питав про національність та походження. І Хуциєв, з яким він працював всі роки, також був із родини ворога народу репресованого. Так от, Фелікс Міронер, він був геніальним сценаристом. Він писав сценарії, і от коли він написав сценарій «Весна на Заречной улице», боже, як тоді орав, як же його звали, Пир'єв, як орав той Пир'єв і казав: "Да ти написав сценарій, списав Маяковського фільм «Баришня та хуліган», ну, який, до речі, зняли чорно-білий в 1918 році. Міронер опускав голову, мовчав. А його сказали, що ти лише замінив того хулігана сталіваром. Але який фільм гарний. Да, получився на Одеській кіностудії.
Знаєте, до речі, талант талантом, а у Міронера всього лише три фільми, і вони всі зв'язані з Україною. Знімалися вони в Одесі, в Києві, в Криму. І в першому фільмі «Весна на Заречной улице» Міронер использовал українські прізвища: Савченка, Левченка, Донченка, Журченка, Іщенка, Мігулька. Ох, он и получил трендюлей. Всі інші два фільми були от з цими прізвищами на ов і ав. Це, до речі, для тих кажу, хто казали, да, там все українське розвивалося. Ні. Комуністична партія слідкувала, скільки було і яких прізвищ. І так, у режисера Міронера всього три фільму. Не простили йому славу, не простили. І після фільму «Увольнение на берег» накинувся такий шквал критики. До речі, фільм про матроса з Донбасу, который служит в українському Севастополі. І от сказали, поганий фільм, хоча його подивилося 25 мільйонів, да, громадян. До речі, там знімався Лев Пригунов і Володимир Висоцький. І от після того шквалу критики Міронер сказав: "Та йдіть ви всі". І став писати лише сценарії. Багато, багато написав сценаріїв, фільми 70-х, «Городской романс», який знімав Тодоровський, який у Марінера на фільмах працював оператором. На Одеській кіностудії, да, знімав. Він писав, Марінер писав сценарії для Кузнечика, був такий фільм «Сержант міліції», а помер в 53 роки. Це не старість, це самий розквіт. Він би зміг написати гарних сценаріїв, але прокрустове ложе совєтської кінематографії витримували далеко не всі в ті часи люди искусства. Виходів було декілька. От коли тебе обрізають, забороняють, не можна. Виходів було декілька. Виїхати з країни, ну це не факт, що ти там знайдеш славу, збухатися і померти. Тому що тебе долбали по лінії партії, по лінії искусства, про тебе писали статті. Скільки українських прізвищ, чи грузинських, чи балтійських ти вставив в свій фільм. Обов'язково русский язык і обов'язково глянцева картинка, такий, знаєте, лубок радянської житті. Витримував не кожний. І єврей з Києва, з України, Фелікс Марінер помер в 53 роки. Але його фільм, знятий на Одеській кіностудії «Весна на Зарічній вулиці», залишається дуже цікавим.